Три неочевидні причини, чому гроші не приходять до вас і що з цим робити. Причина номер один. Ви хочете бути такою, як всі, бути нормальною серед інших. Якщо у вашому оточенні більшість людей живуть небагато, більша кількість грошей може вас виділяти. Ви можете думати, мене не зрозуміють, засудять, назвуть пафосною. Бути нормальною – це соціально безпечно, а бідність – це як приналежність до певного оточення. Причина номер два. Ви хочете жити в знайомому конфлікті, жити в знайомому стані, навіть якщо конфлікт і болючий, неприємний, він ж таки зрозумілий. Тіло і психіка живуть в умовах комфорту. Я знаю, як себе почувати, коли мені не вистачає. А новий стан, коли є гроші, він невідомий і тому небезпечний. Причина номер три. Боротьба як сенс життя. Якщо у мене будуть гроші, як тоді я буду боротися і виживати? А по-іншому я не вмію жити. В цю ж тему. Коли я борюся, коли мені важко, всі бачать, яка я молодець, і як важко я піднімаюся з дна. Нема дна, нема що підніматись, нема перемог, нема досягнень. В людини важливість і значимість базуються на подоланні труднощів. Якщо все окей, нема на чому будувати самоцінність.